Легендарний пес Патрон на шкільному подвір'ї Чемеровецького ліцею номер один. Щоправда, не справжній, але для малечі не менш вражаючий. Урочисте відкриття класу безпеки двадцять шостого травня у Чемерівцях перетворили на навчально-розважальне дійство.
Бути захищеним в державі, де йде війна, складно. Потрібно докладати багато зусиль, щоб захистити кожного, щоб повстати з уламків руйнувань і в майбутньому бути вільними, незалежними та захищеними.
Тому за рекомендацією Міністерства освіти і науки України, Головному управлінню Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Хмельницькій області та фінансової підтримки органів місцевого самоврядування у нашому закладі відкривається клас безпеки.
Бува так у житті, ми з тобою в укритті. Зроби ковток води, так, повільний видих вдих. Руками потряси, так, крапельки струси. Так, про свою безпеку дбай, З С У допомагай. Про свою безпеку дбай, З С У допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні!
В умовах воєнного часу і в умовах ковіду, який попередньо ми боролися, безпека стала питанням номер один для всіх і, звичайно, в закладах освіти. По-перше, тому що треба забезпечити безпеку, безпекові умови для учасників освітнього процесу. І, по-друге, навчити усіх правильно поводитися в небезпечних ситуаціях, яких зараз нам вистачає. По факту, це двадцять третій клас безпеки, який відкривається на теренах Хмельниччини за угодою між Департаментом освіти і науки Хмельницької обласної державної адміністрації та Державною службою надзвичайних ситуацій. Така програма реалізується і в межах України, і в межах області з відповідним фінансуванням. Хочу сказати, що цікавим є те, що класи безпеки на Хмельниччині, вони відрізняються величезним якісним технологічним наповненням і увагою особливою наших офіцерів і службовців Державної служби надзвичайних ситуацій до облаштування цих класів і до уроків, методичних матеріалів, які тут будуть проводитися. Тому сьогодні дійсно свято, але за цим святом стоїть велика робота.
І педагогічного колективу, і місцевої влади, і Державної служби надзвичайних ситуацій, нашого Хмельницького управління, для того, щоб діти отримували якісні знання, і, і педагоги, і здобувачі могли правильно, кваліфіковано діяти в надзвичайних ситуаціях.
У класі безпеки навчальний простір розділено на кілька зон. Кожна зона стилізована та наповнена наочним матеріалом.
Тут безпеки нас навчають, від біди застерігають, щоб знання ми добрі мали, про безпеку все, щоб знали.
Поряд зона ігрова, тут справжнісінькі дива, бо у грі навчатись круто, щоб обізнаними бути. Тут макети і плакати, так цікаво з ними грати.
Як здійснити перехід, як поводитись не слід на шляху на тротуарі. Ми працюємо з другом в парі. Знаки вивчим і сигнали, щоб усе про шлях ми знали. Оком світлофор мигне, привітає він мене.
В зоні цій червоний хрест. Тут розкажуть про компрес, перев'язку, бинт і вату, і про те, як помагати, бо швидкий потрібен час, щоб доїхати до нас. В зоні цій ми будемо знати, як вогонь ліквідувати, як уникнути пожежі, бути дуже обережним. Сірники, і струм, і газ. Все корисне – це для нас. Тільки треба добре знати, як цим всім користуватись.
Щоб стишити емоції, стати добрішим, сюди ви приходьте як можна скоріше. Що ти емоційний, вразливий, активний. Тут настрій завжди, попри все, позитивний.
Ми старалися зробити цей клас максимально е, е, зручним, максимально ефективним і будемо використовувати його також е, по максимуму. Е, він створений не тільки для учнів нашої школи, а він створений для учнів тринадцяти шкіл громади, які будуть також сюди приїздити, і ми будемо проводити навчання. А також ми намагалися, щоб він був ще сучасніший, ніж у інших закладах. А, і е, розуміємо, що сьогодення – це інтерактив. І а, ми а, маємо планшети, які закріплені за цим класом. Вони не сьогодні просто тут <laughs> працюють. А, закачуємо тут матеріали, підключений Wi-Fi, і діти можуть приходити на заняття, будуть використовуватися у виховній роботі, уроки основи здоров'я, я досліджую світ, і просто якісь практичні заняття, і зможуть ознайомитися з різними матеріалами, а також виконувати тести на цих інтерактивних засобах.
Дай Бог, щоб ви ніколи в житті не скористалися оцим всім, що ви бачите і будете, про що вам будуть вчителі розказувати, але ви повинні вміти себе захистити і вміти зберегти себе і життя ще комусь.
І дійсно, якщо ми відкриємо ще от ці міжшкільні ресурсні центри, де будемо опановувати разом з дітьми первинну, первинний військовий вишкіл, воно ну, потрібно на часі, і я думаю, що багато років, на жаль, ще не втратить своєї актуальності.
Рятувальники та освітяни переконані, що відтепер здобуті у класі безпеки знання з безпеки життєдіяльності та практичні навички з надання домедичної допомоги стануть дітям надзвичайно корисними та необхідними у житті.
Кожен клас безпеки на протязі всього періоду, до якого ми додавали зусиль по спільному нашому створенню з керівниками навчальних закладів, він кожним, з кожним часом вдосконалювався. Ми виносили деякі питання по розширенню, по наповненню, по моделюванню цих класів. Відповідно, керівники йшли на зустріч, от, і прислухалися до наших порад. І що стосується саме, ці, саме цього класу безпеки, по-перше, хочеться відмітити, що він наповнений сучасними макетами, які відповідають правилам міжнародного права. Це стосується вибухонебезпечних предметів. Він наповнений сучасним домедичним обладнанням, сучасними, сучасними засобами пожежогасіння. Хочу відмітити проведення самого заходу в частині навчального процесу, який широко розкриває тематичні напрямки по навчанню дітей безпеки, от, який в свою чергу об'єднує навчання, як діяти в, в критичних ситуаціях.
Загальна вартість цього проекту триста шістдесят тисяч гривень.
На Чемеровеччині поки що це перший клас.
Так, це перший клас, який у нас залишилось тринадцять шкіл в Чемеровецькій громаді. І ми, це перший пробний. Потім ми будемо робити ще в одній в опорному закладу, ми ще один зробимо. У нас два є опорні заклади, які це, і ми так поступово будемо, виходячи з кількості дітей, і більші заклади будемо оформляти. А ті менші заклади, які в нас є, в нас їх не так багато, але ми будемо підвозити дітей і тоді вже навчати. Поки що ми не плануємо виготовляти в кожній школі, тому що це, ну, накладно фінансово. Але поступово, поетапно, я думаю, що цього року ми ще один зробимо, а потім вже будемо бачити.
Розкажіть, будь ласка, що це за віртуальний тир? Де підгледіли таку ідею, скільки вона вам коштувала?
Віртуальний тир – це сто шістдесят тисяч, в якому діти можуть віртуально проводити стрільбу з, з
Зброї. Це електронне таке табло, на якому, ну, можна тренуватися в міткості і навикам користування зброєю. Тільки це робиться зброєю, яка лазером наводиться на ціль, і воно все це щитує, і можна проводити змагання і так далі. Тобто це є для саме учнів старших класів військово до військової підготовка, щоб навики були, мали і робили. Ну і ми попробували в Харкові, ми його придбали і вже ми його встановили, не можна, на сьогоднішній день можна вже користуватися.
Навчальна програма складена таким чином, що школярі зможуть навчитись правильно поводитись в небезпечних ситуаціях та отримати необхідні знання та навички з пожежної безпеки, безпеки на дорозі, безпеки при виявленні вибухонебезпечних предметів, вмітимуть надавати першу домедичну допомогу.